У Нью-Йорку напередодні відбулось чергове засідання Ради безпеки ООН, присвячене, зокрема, військовій допомозі Заходу для України. Зустріч скликала Росія і запросила до виступу американську активістку із проросійськими поглядами Енн Райт. Вона заявила, що західна оборонна підтримка Києву буцімто лише, цитую, роздмухує конфлікт. Натомість американський представник Джон Келлі назвав верхом лицемірства Росії казати, що законна підтримка права України на самозахист продовжує війну. При цьому британський дипломат Фергюс Екерслі назвав дії Росії в Радбезі доказами спроб послабити політичну підтримку України на Заході.
And it has failed to mislead the international community, evidenced by the over one hundred forty countries that have repeatedly overwhelmingly condemned Russia's aggression and its humanitarian consequences.
Росія не змогла ввести в оману міжнародну спільноту, про що свідчать понад сто сорок країн, які неодноразово та переважною більшістю засудили агресію Росії та її гуманітарні наслідки. Понад сто сорок держав-членів неодноразово закликали Росію припинити наступ і негайно, безумовно та повністю вивести всі війська з суверенної території України.
Over one hundred forty member states have repeatedly urged Russia to stop its offensive and immediately, unconditionally, and completely withdraw all troops from the sovereign territory of Ukraine.
Ми очікуємо, що Росія надасть будь-яке виправдання, яким би абсурдним воно не було, щоб замаскувати свої невдачі на полі бою.
We expect Russia to spout any justification it can, no matter how absurd, to mask its failures on the battlefield.
Росія намагалась поставити під сумнів мотиви десятків країн, які надали допомогу Україні, а також право України на самооборону. Росія може закінчити цю війну сьогодні, вона може покласти край своїм воєнним злочинам і звірствам проти народу України.
Russia has tried to question the motives of the dozens of countries that have provided assistance to Ukraine, as well as Ukraine's right.